Блядь, мінус 2.
Богдан,
Оу.
з якого ти міста, друже?
Сумська область.
Сумська область. Давай так, на Новий рік я тобі подарунчик зроблю.
Хорош.
Вибирай DLC, яку ти хочеш.
Це неочікувано.
Акції, акції. Бери Сталкер 2.
Не
Откуда мне?
<laughs> Ніхуя собі.
<laughs>
Миколайко не дуже довго буде добрий. Дивись, хочеш мою особисту рекомендацію?
А ну.
Це West Balkans.
Хай буде.
Да.
Богдан, ось, Суми область, Україна. Що не так? А, ми друзі вже. Хуй.
Блять.
<laughs> Я тут шукаю, блядь. Ох, який в мене затилок на стрімі. Оце, до речі, оце шрама, тут волосся немає, це розбита голова була. І оце теж.
Дякую, дуже треба було ця інформація мені.
Дідусь сидить, внуку розказує історію, каже, оце попали ми в полон до німців, типа, під час Другої світової, і вони нам в лагері кажуть, або ми вас в жопу виєбемо, або відпустимо, або розстріляємо. Дедушка, дедушка, і що там? І каже, ну як, положили, типа, там всі ж сказали ні. І каже, дедушка, а ти? А мене розстріляли.
<laughs>
Пане Богдан,
Оу.
всі сидять тихо, шанс один. Гугли, роби, що хочеш. Тобі всього лише треба відповісти на питання, як мене звати.
Йоп твою мать.
Всі тихо сидять.
Перша спроба невірно.
Дивись, желізна дитина не підходить, якщо що.
Можу підказати, не саламандр.
Ні.
Ні-ні-ні-ні-ні. <laughs>
<laughs>
Хорош.
Богдан, блядь, я тебе по ебальнику заеду, ты серьезно?
Які ти українські карти знаєш?
Де в ЕТС?
Та. Як називається ця карта?
Ай, блядь, ёб твою мать, спина заболіла.
UkrMap. А що?
Ура!
Добре, прекрасно, молодець.
Ага.
Хто розробник UkrMap?
Саня Рибка. <laughs>
Хорош!
Ура!
Я ж тебе, Богдан, сказал, что ты это знал, ты на радостях забыл, да?
Я й не знав.
Подаруночок в тебе приймай.
Блядь! Доперло.
Богдан, подаруночок в тебе приймай.
Богдан, ты его 4 года знаешь.
Прийняв. Я в курсі. <laughs> Дякую за інформацію.
Я говорю, на радостях забыл канал.
<laughs> Прикол, як Саша каже, він забув, що він тебе 4 роки знає. Єбать.
<laughs>